Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна забрати токени буквально за п'ять хвилин. Е, бачимо, що роздача буде діяти ще двадцять чотири години, тобто, по суті, ви маєте час до двадцятого червня, орієнтовно п'ятнадцята нуль нуль, виконати ці всі дії для того, щоб отримати безкоштовно токени A T R S. Е, перейшовши за посиланням, ви попадете на ось таку от інструкцію. Як бачимо, ми будемо отримувати airdrop від Attarius. Attarius – це перша та єдина комплексна еко-, екосистема N F T для ігрової індустрії. Зараз вони роздають один мільйон своїх токенів A T R S. Отже, що нам необхідно зробити для того, щоб отримати даний airdrop? Вам необхідно перейти на даний сайт, ось нажимаємо на кнопку «Клікни». І сюди нам необхідно буде написати, е, свою пошту. Ось нажимаємо на кнопку Email, е, вставляємо свою пошту, нажимаємо на кнопку Login і бачимо в розділ O T P коди нам необхідно вставити код, який прийде на, на нашу пошту. Ось я перевіряю. Бачимо, що мені прийшов лист від Attarius. І ось я скопіюю цей код і вставлю. Копіювати, вставити. І нажимаю на кнопку Verify. Так, бачимо, я успішно авторизувався. Тепер я заходжу в розділ Airdrop, нажимаю на Add Account, нажимаю на Add Address і вибираю будь-яку мережу. Приміром, я виберу B N B Chain. Ось, вибираю тепер MetaMask і підтверджую всі дії. Так, очікуємо загрузки. Нажимаємо на кнопку Далі. Нажимаємо на кнопку Підтвердити. Так, ось. Змінюємо мережу. І підписуємо. І ось бачимо, що успішно законектили, е, мій гаманець. Тепер знову ж таки нажимаємо на кнопку Airdrop і нажимаємо на кнопку Register. І ось бачимо, тепер у вас є реферальне посилання, по якому ви можете запрошувати друзів. За кожного запрошеного друга ви отримаєте по двісті поінтів. Е, також, дивіться, тут є квести, які ми можемо легко, е, пройти за декілька хвилин і, відповідно, отримати поінти. Поінти можна відразу поміняти на їхні токени. Ось, приміром, проходимо перший тест, нажимаємо Start a Quest.
Нажимаємо "Я не робот". Так, і бачимо все. Ми отримали триста поінтів. Нажимаємо на кнопку Close. Знову повертаємось до цього завдання. Бачимо Completed. Так, перше завдання ми виконали. Тепер виконуємо інші завдання. Бачимо, необхідно підписатися на їхні соцмережі. Ось конектимо свій Twitter. Так, X-Login. Так. І нажимаємо на кнопку Follow. Підписуємось на їхні соцмережі. І нажимаємо на кнопку Confirm, тобто підтвердити. Accept. Follow. Так, підписалися. Confirm. Бачимо, зараховано, нам дали триста поінтів. І ось тут ми маємо підписатися ще на їхній Telegram, підписатися на їхній Discord і також підтвердити ці всі дії. І ось в розділі Airdrop, коли ми накопичили поінти, ми можемо обміняти ці поінти на їхні токени. Так, щось в мене не виходить. Airdrop. Ось бачимо, в мене є чотириста поінтів. Я нажимаю на кнопку Exchange сто points і обмінюю сто поінтів на токени. Бачимо, сто поінтів дорівнює вісім токенів. Знову обмінюю. І ось так всі поінти, які я накопичив, я обміняв на токени. Бачимо, що в мене наразі тут на цьому аккаунті, на, на цьому аккаунті тридцять чотири е, токени. Ось на іншому моєму аккаунті, бачимо, я вже накопичив е, тисячу десять поінтів. Е, тисячу десять токенів. За кожного запрошеного друга вам дають по двісті поінтів. Тобто, по суті, е, кожен запрошений друг вам дає е, шістнадцять токенів. Ось я тут також заклеїмо. І бачимо, що ось я наразі тисячу двадцять чотири поінта, тисячу двадцять чотири токена заробив. Якщо брати, що їхній токен буде коштувати мінімум від нуль цілих одної десятої долара, то виходить, що я вже заробив сто доларів.
Е, якщо е, один запрошений друг нам дає шістнадцять токенів, то по суті виходить, що е, якщо е, один токен буде від нуль цілих одної десятих долара, то за кожного запрошеного друга ми отримуємо близько півтора долара. Е, тому рекомендую вам зробити дану роздачу, оскільки тут, по суті, жодних вкладень не потрібно. Потрібно просто е, мати багато пошт, е, метамасків, ну і використовувати V P N чи проксі. І можете наробити аккаунтів дуже багато. Причому, що е, ця от платформа, бачимо, що так, бачимо, що це перша та єдина комплексна екосистема N F T. Тобто, по суті, їхній токен має вартувати непоганих коштів. Е, І тому я рекомендую вам обов'язково зробити дану е, схему і залутати найлегші кошти. Нагадаю, що можна робити даний airdrop, е, по суті, до двадцятого червня п'ятнадцятої нуль нуль по Києву. Тому рекомендую вам обов'язково зробити airdrop від Attarius і забрати найлегші токени A T R S. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.